Всім привіт, дівчатка, хлопчики. Коротка історія про те, який в мене був перевізник назад з Кракова до Львова. Не пам'ятаю, як називався, але все почалось з того, що ми зібрались, виїхали з дому з моєю кумою і кумом. Вони мене везуть на вокзал. І тут мені в машині дзвонить телефон. В Польщі можна користуватися лайфівським інтернетом, не знаю, обмежено чи не обмежено, я два дні користувалася необмежено, дзвонила Андрію на мобільний телефон на лайф, і все було окей, все спокійно, дзвонить мені український номер лайфівський. Доброго вечора, де ви є? Чи будете ви їхати? Така-то компанія, автобусом до Львова. Я кажу, так, звичайно, я вже майже на вокзалі. Добре, ми вас чекаємо. Це було за п'ятнадцять десята. Автобус відправлявся о двадцять другій нуль нуль по польській годині. Це було за п'ятнадцять десята. Я приїхала, доходжу до автобуса рівно за десять десята. Показую квиток, і водій каже, взагалі-то ми вже поїхали, ми чекаємо тільки на вас. <laughs> Я так посміхнулась. Таке, типу, <laughs> класно, прикольно, добре, що мене чекаєте. І водій такий, не смішно. Я сідаю в автобус, і він заходить спереду, я посередині сідаю, він спереду, і каже, вибирайте будь-яке вільне місце. Автобус забитий, всюди люди, я бачу, попереду є вільне місце, збоку, одне. Підходжу до нього, а я з двома сумками ще. Тому що там було скло, я не хотіла це все в багажник, бо коли їхала вперед, то по багажнику все літало, люди, коли все на кордоні дістали, все падало, бил, ну, якби одне об одне <laughs> билося, грубо кажучи, і я не хотіла, щоб мої речі, які я везла, мені важливі, розбилися. Тому я це взяла з собою в салон. Загалом іду я до того місця попереду, і мені водій каже, для вас тут місця немає. У мене такий шок. Думаю, окей, все, без проблем. Байдуже, що я приїхала вчасно і мені нагрубили. Байдуже, що для мене немає місця. Вільна посадка, є ще місця, я сідаю. А я зазвичай сідаю попереду, тому що мене взагалі дуже укачує в транспорті, дуже. З самого дитинства якісь мама мені давала таблетки від укачування, від рвоти постійно. Після вагітності це ще більше посилилось. Думаю, ладно, сяду ззаду. Знайшла вільне місце. Підходжу до вільного місця, дивлюсь наверх, зверху нема де поставити сумки, але навпроти є. І я ставлю свої речі наверх, і жінка знизу каже взагалі-то, «Девушка, ваші вещи можуть на мене упасть». Я кажу, я їх поставлю нормально, вони не впадуть. Навпроти жінка сидить, ну так, ну, загалом недалеко звідти, каже, «Девушка, вообще-то всі вещи нужно оставлять в багажнике». Я говорю, у меня ценный груз. Ладно, забули, все. Звертаюся до жінки, біля якої я хочу сісти, кажу, ну, я розумію, що вільна розсадка, що я можу сісти де хочу, але це, ну, типу, якби вічливість, етикет, ти підходиш, ти питаєш, чи можна біля вас сісти? Вона така, що? Я кажу, можна біля вас сісти?
Я вас не розумію, кажу, біля вас вільно? Вона нічого не відповідає, я кажу, посуньтесь. Вона сунеться до вікна, і я сідаю збоку. Попри те, що місця, ну, нахилялися, відстань між сидіннями була більша, ніж в попередньому автобусі. Мені цей автобус не сподобався, по-перше, перевізник, самі працівники, по-друге, люди їхали всі російськомовні, це був, це, ну, коротше, якась нагла бедлота їхала. Я намагаюся заснути. Я розумію, що їхати три-чотири години до кордону, якби я хочу заснути, хоча б чуть-чуть. Я кручусь, кручусь, не можу, бо жінка біля мене сидить в телефоні. Я кажу їй російською мовою, що я вас дуже прошу, я не можу заснути, зробіть яскравість телефона менше. Вона повертається і говорить, у мене теж бессонница, я не можу уснуть. Думаю, ладно, окей, добре. Якось я вже почала, знаєте, такий входиш в стан, такий, що от-от-от-от-от, і вже заснеш. І тут мене будить жінка попереду, штовхає мене в коліно рукою і каже, девушка, посунь, е, девушка, господи, я не знаю вже, як це російською, я перейшла на українську, ну, коротше, дівчина, заберіть, будь ласка, свої коліна, я хочу опустити сидіння. Я отак от сідаю боком, просто лягаю і відключаюсь до кордону. Приїжджаємо ми на кордон, де ми розтаможували з Андрієм машину, де ми їхали Сітроеном. Я ненавиджу цей кордон, просто це був ад адський, коли ми були на тому кордоні. Ужасна прикордонна служба, що наша, що польська. Ні, ну що польська півбіди, ладно. Пройшли ми кордон, стояли там в черзі, ну але ми швидко прийшли за півтори години, тумані це все було. Я пам'ятаю, що ми приїжджаємо, виходимо на вулиці холодно, там щось, там щось, туди-сюди, коротше, якось ми це пройшли. Водій дуже поспішав, туалет не можна, покурити не можна, ну нікому не давав, хто хотів покурити. Бігом, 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 давайте, давайте, давайте. Всіх підганяв, підганяв, паспорт діставайте. Дуже напрягав, дуже прям напрягав. Це була друга ночі приблизно. І каже, у нас буде одна єдина зупинка перед Львовом, там, типу, сходити в туалет. Ну, ми їдемо, їдемо, проїхали кордон, їдемо, їдемо, зупиняємося, сходили в туалет. І оце ж я вам знімала кінцівку, здається, там я знімала, да, відео, що я вже у Львові. Я була дуже схарена, тому що я хотіла пити. Я взяла маленьку Кока-Колу, підійшла на касу. Переді мною якийсь мужик каже, я маю розрахуватися. Кажу, добре. Він заправлявся. За ним ще один мужик розраховується, тоді третій, тоді четвертий. Я підходжу до касира, так відсуваю того мужика і кажу, слухайте, ви мене збираєтесь обслуговувати? А він каже, дівчино, я обслуговую спочатку тих, хто заправляється. Я кажу, то мені у вас що, заправлятись треба? Я б вже зразу там психанула і пішла, але я дуже хотіла пити. І чомусь мені дуже хотілося солодкого. Ну це, напевно, через те, що не спиш, хочеться трошки, щоб якось підзарядитися чогось солодкого. І тут я купляю колу, розраховуюсь, виходжу і дивлюся, що не моя Кока-Кола, не ту, яку я взяла.
Ну, типу, велика. Думаю, все, ладно, пофіг. Я йду до автобуса, е, знову намагаюся заснути, бо до Львова там їхати щось годин. І якось я вирубаюся в процесі. От як ми їдемо, і я прокидаюся в футболці, бо в машині було дуже жарко, в них зламався кондюр, кондюк. Прям була за така задуха, що в мене два носа заклали. Я не знаю, як я заснула. Я просто не було чим дихати. З тебе тече. Ну, коротше, їхати було ужасно. Я прокидаюся, ми стоїмо, темно, і є підсвітка тільки зверху, синенька така. Я жінка питаю, ми до Львова приїхала? Вона каже, я не знаю, я їду до Києва. Я дивлюся, а це Стрийський автовокзал у Львові. Я просто так пакет, рюкзак, своє пальто, кофту, вибігаю на вулиці, мені холодно через, ну, бо в автобусі жарко, я зіпріла, я вибігаю, мені холодно, через це в мене були соплі, слава Богу, недовго, голова була така, весь час в тумані дня чотири і боліла, ну нічого, окей. Плюс треба було вдома багато що порішати, Максим ще хворенький трошки. Нічого, жінок ресурс отакий, отакий, хворі ми чи здорові, неважливо, ресурс отакий. Я вибігаю, іду до водія, який закрив багаж, і кажу, відкрийте, я ще хочу свій багаж дістати. А він такий, ми вас чекали в Кракові, я ще тут вас маю чекати. Він відкриває мені багаж, і він до того всім багаж діставав руками. А мені каже, діставайте. А так мій багаж, і на моєму багажі ще куча сумок. І уявіть, я отак одну сумку приставлю, другу, третю, тільки тоді дістаю свій багаж. І все, він зі мною навіть не попрощався. Щоб ви розуміли, попередній перевізник, він мало того, по своїй власній ініціативі, він під час того, як ми їхали, веселив весь автобус, різні жартики, щось на щось звертав увагу, перед кордоном жартував, після кордону жартував, що уху, ми класно прийшли. Ну, взагалі дуже класно був. Плюс кожну зупинку оголошував, що через півгодини ми будемо там-то зупинятись. Тоді то буде там туалет, там ви зможете щось купити, тут підготуйте речі, ми зараз трошки зупинимося, щоб провітрити. Зараз от там через п'ятнадцять хвилин ми будемо в Кракові, готуйтесь ті, хто виходить в Кракові. Всі, хто не виходить в Кракові, лишайтесь собі, сидіть е, м'яко на стільчиках. Ну, от весь час був якийсь контакт з пасажирами, а тут просто таке хамське відношення. Тому я дуже зла на цього перевізника. Я не пам'ятаю, як він називається, але щось там, типа Еліт Експрес, щось таке. Може, навіть і Еліт Експрес, не пам'ятаю. Все, давайте тепер початок влогу. <laughs> Де я там починаю, не знаю, в машині, напевно.
Я сьогодні їжджу по справах, я дуже сподіваюсь, мене видно. І ще камера не виключиться, тому що це Сонька. І в мене не показує спереду, чи вона знімає, чи вона виключилася, чи вона повернулася.
Так, ну, зараз поки така дорога, так і буде. А що зробимо? Я їду по бруківці, це Львів, дітка. У мене сьогодні купа справ. Купа справ. Я їздила, по-перше, купляла все для посилки мамі. Хочу мамі відправити наступного тижня посилку, принаймні дуже постараюся. І мені ж треба було там каву, от за макаронами їду, вона хотіла чи удон, чи що, я вже не пам'ятаю, зараз їй буду дзвонити, їду в метро. А, вот. Купляла ще продукти нам, докуповувала і вирахувала, що ми за один раз продуктів десь на півтора-два тижні, дещо навіть хватає на місяць, бо там такі ще витрати, як хімія, ну, йдуть витрати на хімію, або там, наприклад, на туалетний папір, на підгузки, це йде на довше. Е, я виявила, що це коштує нам отак от е, десь приблизно до семи тисяч. шість п'ятсот інколи виходить, інколи шість триста, інколи виходить шість дев'ятсот. От зараз вийшло, що шість сімсот з чимось. Разом, якщо все порахувати, всі витрати, от приблизно так. Так. Що зараз проїду поворот, щоб ви розуміли. <laughs> Все стоїть, все місто стоїть. Я просто об'їжджаю, як можу. Отак от все стоїть, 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 стоїть. Така довга затора. Я все далі продовжую їхати. У мене тут живе подружка. Подружка, привіт! Якщо ти бачиш, де я є, а ти точно бачиш. В якийсь момент мені здавалося, що я переслідую цю машину, бо ми їдемо в одному напрямку. Заїхала вже в Жасмін, купила собі класичну свою білизну, яку я купляю на кожен день, тому що особливо в білому кольорі часто міняю, тому що скільки її не відбілюю, тканина зношується. Оскільки я постійно ходжу в цих стандартних комплектах. Біжевий, чорний, білий, біжевий, чорний, білий, кожен день. І час від часу вдягаю ще якусь. Так, так. Мені складно, якби був автомат і не треба було б це переключати, я б нормально могла камеру тримати. А так я не можу. Не можу. Ще куча поліції. Всюди поліція. А, і ходила ще Максимчику, купила тапочки. Тому що попередні тапочки, які я купила, вони все-таки були занадто великі. Тому що двадцять сьомий розмір, він дуже різний буває. Я їх лишила, тому що все одно тапочки постійно знадобляються. Ось. А тут я купила все-таки двадцять шостий і ще купила кросівочки. Ми з Андрієм недавно ходили, ми купляли осіннє взуття.
Але в нас така погода, що інколи можна і кросівочки вдягнути, осіннє взуття буде загаряче, да і потім кудись ходити в торгові центри, в розважальні, щоб він не бігав в теплому взутті, то взяла кросівочки. Все, їду в метро. Потім, коли буду вдома, я вже вам покажу, що я тут купила. Там і посилку забрала, і в ательє зайшла. У мене величезний вже список, я собі вчора написала. Я по списку вже майже все зробила. У мене ще в планах сьогодні це було в метро для мами, там дещо зайти, гроші закинути, комуналку заплатити, батарею для фотіка нарешті замовити, якщо я за... закину гроші на карточку, якщо щось лишиться. І в секонд. Я дуже хочу в секонд. У нас сьогодні перший день, мені нічого не треба, нічого. Я просто хочу походити. Я давно не була в секонді, я просто хочу походити по секонду, от у натурі. Нічого мені не треба, в мене є все. І в дитини є все, і в мене є все, я просто хочу походити. Буває у вас такий бзік, що вам просто хочеться походити по секонду. Або по магазинам. От вам нічого не треба, а хочеться просто походити. От я так хочу, просто походити. На душі спокій. Значить, все гаразд.
Показую, що купила. Отже, таке взуття Максимчику в Ц Ц Ц. Воно було по акції тисяча гривень з Маквіном. Ну, я не дивилася, що це Маквін. Я просто дивилася, щоб воно було таке плотненьке, щоб зараз на осінь, якщо не, до, не холодно, вдягати отакі шкари, тому що його кросівочки вже дуже маленькі. Я сподіваюсь, розмір підійде. Ось. Я, це так, це було дуже спонтанна, швидка покупка. Я просто проходила Ц Ц Ц і згадала, що в дитини нема кросівочок. Далі тапочки теж по акції. Ем, це вже двадцять шостий розмір. Це двадцять сьомий, це двадцять шостий. Але вони по підошві однакові. Ну, побачимо, ці прям м'ягесенькі, бачите? Дитині треба, щоб взуття було м'ягеньке і легеньке. Вони прям такі м'ягусінькі, на ліпучках. Максим сам зможе їх вдягати, знімати. Де тут ціна? чотириста гривень, чи я казала триста, чотириста гривень, ось такі. Знову ж таки, ми поміряємо і там буде видно. Далі в метро я собі купила отаку локшину, а мамі велику пачку такої локшини буду робити на вихідних. І от в Жасміні, то, що я казала, свої однакові комплекти. Бачите? Чорний звичайнісінький базовий ліф, такий самий білий нарешті з'явився. Ось. Вони йдуть по чотириста гривень. Да. І трусики дві пари теж. Ті, що завжди. Бразильяни з високою посадкою. Я хотіла два ліфи, тому що білий колір дуже швидко зношується. Ну, не було. Був тільки один. Да й слава Богу, що був. Відтак я чекала два місяці. Вони мені записали мені номер телефону мій і подзвонили, сказали, що є, і я зразу поїхала, взяла. Такі покупочки.
Всю решта в машині, бо я б це не змогла занести, потім Андрій приїде, принесе, і я вже покажу.
А це новий кран Максима.
Той ми не змогли відремонтувати, тому я купила йому новий. Виглядає фактично так само, практично, практично так само. Підйом вантажу, поворот вежі на триста шістдесят, підсвічується прожектор, імітацію звуку справжнього крану. Все це є. Ось такий от кран. Максимко, покажеш, як кран працює? Сину. Ну, загалом Максиму дуже сподобалось, він просто дуже на день народження хотів кран. Він прям ну дуже просив або кран, або машину з гачком, але велику машину з гачком, тому що маленьких в нього вже таких з гачком багато. І тому він дуже розстроївся, що той був зламаний. Нічого ми так з ним і не змогли зробити. Я вам вже казала в відео, що я йому купила новий, ну тому що... Ну тому що, синку, тільки не зламай, тому що він дуже хотів кран. Йому потрібна вся будівельна ця бригада. От як от в цій книжечці. Велике будівництво. Тут і скрепер, і бульдозер, самоскид, екскаватор, грейдер, бетонозмішувач, оцей макманя. Е, Боже, як ж вони називаються. Ну, коротше, ви бачите, кран, все, все, водовоз, каток, трамбувальник. От він хоче всю автодорожню бригаду. Я йому потрошки купляю. До речі, нову книжечку купили. Мала Макманя приймає вітання. Дуже прикольно, дуже прикольно. От тут є серія книжок. Я хочу всі купити. От візьму цю а, і Мала Макманя. Я ще хочу купити раз, два, три. От так. Це в наступних покупочках. Ця книжечка, вона десь в районі до триста гривень. Що та була до триста, що ця до триста. Оце книжечки. А ну я показувала, я показувала, добре. Це поки він бавиться. Йду трошки перекушу, бо я дуже голодна. Не знаю, чи я показувала, не купила водяних розмальовок йому таку на морському дні, про оцих зайців мультик, про цього ведмедика Вінні-Пуха і просто тваринки. Йому зараз почали дуже бути цікаві ці водні розмальовки. Це іменно, бачите, яке, що ти їх один раз розмальовуєш і все, а другий раз воно вже не канає. От ти оце розмалюєш, і все, воно вже так засохне і так вже і буде. Тому я купляю їх багато, я купляю їх в А Т Б. Показую вам, що купила. Мамі таку величезну кілограмову пачку локшини. Такої. Ой, собі в метро столик. Такий невеличкий, як підставочка. Дуже мені сподобався. Це я все-таки не змогла пройти повз секонд. Я зайшла на пару хвилин, але, блін, я не змогла нічого не купити. Отже, це шалик.
Такий величезний, він дуже-дуже м'ягенький, він прям, ну дуже. Я люблю такі великі шалики. О, я дуже люблю такі великі шалики, навіть от як пледом сидиш, як пледом накинувся десь в кафе, навіть вдома. І ходиш. Отак от сів, зав'язав себе пояском і ходиш. Короче, прикольно. Е, Максиму двадцять сьомий розмір кросівочки Адідаси. Як новенькі, не стоптані. Ну, трошки потерті, але нормально. Кофточка раз. Дуже гарний колір, мені сподобався, мені такий колір пасує. Кофточка два. Теж дуже гарний колір, дуже такий люблю, мені такий пасує. Це шерсть, якщо я не помиляюсь. Тут відірвано. Ну, на дотик це шерсть. Така кофточка. <laughs> Прозоренька. Це з сайту Shein. І не прийдеться замовляти, в мене в планах було замовити. І мої улюблені по типу такі штани, як я люблю. Вони мені тут вже широкі, але я їх віддам в ремонт. Це я в таких по дому ходжу. Я такі люблю от ходити по дому. От, тим більше зараз треба собі теплу піжаму десь замовити. Все, і там ще великий пакет в машині, я вже його не стала піднімати, бо дуже важкий. Андрій вже принесе там за шану продукти. Усьо. Сідаю монтувати вам відео.